Доброго дня, шановна аудиторія. Дуже приємно знову вас бачити. Сьогодні хочу розпочати з того, що ви, мабуть, вивчали в школі, тому що вважається, що Київське князівство припинило своє існування у 1470 році. Ця дата обумовлена тим, що тоді в той час було створено військово-адміністративну одиницю у складі Великого князівства Литовського, яка звалася Київське воєводство, і відповідно вважається, що нібито Київське князівство тоді припинило своє існування. Я, можливо, зроблю для вас зараз невеличке відкриття, але в документі основоположному, за яким жила Річ Посполита, яка зветься Люблінська унія, тобто це документ про конфедеративний устрій, про засади, власне кажучи, шляхетської держави Речі Посполитої, про засади об'єднання різних земель Речі Посполитої. В цьому документі окремим розділом розповідається, йдеться про Київське князівство. Тобто Київська земля, яка була в складі Речі Посполитої, станом на 1569 рік називалася Київським князівством. І це зафіксовано в головному юридичному документі того часу. Отже, якщо в 1569 році існувало Київське князівство, то мусив бути і Київський князь. Хто він? Відповідь на це питання, знову ж таки, дає та ж сама Люблінська унія, зокрема список підписантів цього документу. І в цьому документі ми бачимо прізвище князя Василя Костянтина, який підписаний Василь Костянтин, князь Острозький, Київський і далі, далі, далі. Значить, що виявляється? Крім Київського князівства, окремим адміністративним утворенням Речі Посполитій була також земля, яка звалася Волинь. Тобто це не було Волинське князівство на той час, вона просто звалася Волинь. І князем в той час і в Волині, і в Київській землі була одна людина – Костянтин Острозький. Київ, він не був, так би мовити, таким великим адміністративним центром на той час. Столицею оцих двох утворень і родовою резиденцією було, звичайно, місто Острог. Тобто Острог як столиця Волині і водночас центр Київського князівства і землі під назвою Волинь. Це, я нагадаю, терміни 1569 року. Часу, коли йшла Велика Лівонська війна, коли мусили об'єднатися Польща і Литва для того, щоб протистояти Москві. І Люблінська унія, крім того, що вона описувала ці землі, вона також описувала те, яким чином вони прилучилися чи прилучаються до корони польської. Бо саме, як ми знаємо, Люблінська унія, саме цей документ прилучив частину земель Великого князівства Литовського, а саме українські землі, до корони польської. І в цій Люблінській унії описувалося, що Київське князівство долучилося до корони польської шляхом героїчних подвигів попередників польського короля, які змогли силою зброї і власної гідності відвоювати ці терени у неприятеля, і потім з правом спадковим перейшли до нинішнього польського короля, який в той час був у Польщі. От, власне кажучи, і все, що треба знати про право 16-17 століття.
Тепер ми переносимося в 17 століття, в часи Богдана Хмельницького. Саме тоді, навесні 1648 року, помирає польський король Владислав Ваза. І Богдан Хмельницький, який в той час, уже під час визвольного повстання, зміг силою зброї і своїх лицарських, так би мовити, звершень відбити значну частину території Київського воєводства. В період безкоролів'я, коли фактично титул польського короля був вакантний, тому що король у Польщі це була посада не спадкова, а виборна, мав зібратися сейм, який мав вибрати нового короля. В цей період, діючи згідно документів того часу, згідно конкретно Люблінської унії, Богдан Хмельницький силою зброї відбиває значну територію, яка співпадає з межами з Київським князівством, окремою одиницею прописаною знову ж таки в тому ж документі. Титул вакантний. І що робить Богдан Хмельницький, щоб легалізувати свою владу? Він запрошує в Київ, в центр Київського князівства, адміністративний і політичний, Єрусалимського патріарха, який в грудні 1648 року висвячує його на Великого князя Київського, тобто проводить коронаційну процедуру. Починаючи з 1648 року грудня місяця, у польської корони відрізали один титул Великого князя Київського і передали його в легітимний спосіб, абсолютно легітимний, до гетьмана війська Запорозького Богдана Хмельницького. З цього моменту Богдан Хмельницький починає використовувати в своїй титулатурі титул князь, який ми знаємо з його портрета в латинському написанні «Дукс». Хто не вірить, може подивитися, перевірити, яким чином підписували великих князів литовських, великих князів московських Магнус Дукс. Тобто це була типова титулатура латинська для східних володарів. І, відповідно, князем став Богдан Хмельницький. Значить, якщо він став князем, то, відповідно, у нього, як у володаря, має бути і що? Корона. Яка корона є у Богдана Хмельницького? Мабуть, всі ми помічали знамениті пір'їни на шапках у гетьманів. Точніше, у всіх гетьманів, починаючи з Богдана Хмельницького і закінчуючи Пилипом Орликом. Саме це гетьманське перо, це є корона східного типу, яка була притаманна султану Османської імперії і його васалам в період саме 15, 16, 17, 18 століття. Тобто ми маємо практично створення нової держави васального типу. Ми маємо висвячення патріархом православної церкви на володаря гетьмана Богдана Хмельницького. Я розумію, що для багатьох із вас зараз важливо зрозуміти, переварити для себе, що означала ця подія. Тому що практично саме оцією коронаційною процедурою, яка відбулася в Києві, наші пращури створили місток між Київською Руссю і державою війська Запорозького, Українською козацькою державою.
Саме завдяки цьому українська козацька держава стала спадкоємцем і правонаступником Київської Русі. Тому що гетьман Богдан Хмельницький, як абсолютний геній державного будівництва свого часу, додумався провести все, що відбувалося в той час, в межах правових норм, в межах документів, які тоді вважалися, можна сказати, конституцією Речі Посполитої, тобто держави, в якій він жив. Тобто він не вчинив нічого протизаконного на той час. Він легітимізував свою владу за допомогою церкви. І коли в лютому 1649 року уже посли від нового польського короля, новообраного Яна Казиміра, прибули до Києва, до Хмельницького, той уже зустрічав їх як повноцінний володар Київського князівства, і вони просто були в шоці від того, що Богдан Хмельницький зумів юридично грамотно провести цю всю процедуру. І далі від Хмельницького вимагалося лише тільки одне – міжнародне визнання. Йому потрібно було оцю свою владу, надану йому Богом і людьми, зробити надбанням світової спільноти. І саме тим пояснюються всі його подальші кроки і підписання різних військово-політичних союзів із різними сусідами задля того, щоб утвердити свою владу, перемогти Річ Посполиту, польського короля, який конкретно не визнавав за ним того, що він зробив, не визнавав за ним його влади. І всі наступні дії, вони саме цим і пояснювалися. Але, що дуже цікаво, якщо ми подивимося на те, якими титулами користувалися наступники Богдана Хмельницького, то ми побачимо і в титулатурі Івана Виговського, Великий князь Руський. Ми побачимо і в Петра Дорошенка ту ж саму титулатуру. Ми побачимо і в Юрія Хмельницького. Той називався в різних документах, просто це те ж саме, але воно звучить з різним акцентом. То, наприклад, Юрій Хмельницький, якщо ми читаємо його титулатуру в османських документах, то це звучить як Великий князь Сарматський, наприклад. Читаємо Петра Дорошенка, Великий князь Український. Так само в Пилипа Орлика, в Івана Мазепи, знову ж таки, Великий князь Русі воно звучить. Таким чином, ми бачимо, що всі козацькі гетьмани, я думаю, що варто їх перерахувати: Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Павло Тетеря, Петро Дорошенко, Юрій Хмельницький, Петро Іваненко, Іван Мазепа, Пилип Орлик, Кость Гордієнко, знову Пилип Орлик. Вони використовують саме цю титулатуру дукс на означення свого статуса князя. Пересвідчитися в тому, якими титулами користувалися наші українські гетьмани, окрім титулу гетьман війська Запорозького, можна, зокрема, на їхніх печатках, на портретах, гравюрах прижиттєвих або тих, які вже зображували їх одразу після смерті. Можна також пересвідчуватися в підписах на оригінальних листах, яких зараз достатньо в інтернеті завдяки оцифровці архівних фондів, зокрема в Швеції, Польщі та інших країнах.
Так, що ще сказати? Чи може якісь питання будуть конкретні уточнюючі, щоб я проговорив це?
Значить, була, виходить, лакуна у традиції, ну, київських князів, тому що виходить, що князі Острозькі, які формально посідали, скажімо, посаду київського воєводи, ну, я так розумію, їх, ну, що вони були князями самі по собі, але не як князями київського державного утворення.
Да. Ні. Ну, після князів Острозьких вони були на момент підписання Люблінської унії саме князями Київського державного утворення.
Саме київського, так?
Да, але потім Київське князівство увійшло до складу корони польської.
А, ну це після утворення Речі Посполитої, так?
Да.
Ага.
Відповідно, титул Великого князя Київського забрав собі король Польщі.
І Великий князь Литовський.
Да.
Ну, одночасно.
Да.
Угу.
Тобто він забрав собі ці всі титули.
Ага. Питання, коли відбувся момент переривання традиції Київського князівства як окремого утворення, і внаслідок чого?
Після того, як династія Острозьких втратила свої позиції на Волині і в Київському князівстві, київського князя більше не було як окремого адміністративного правителя. Тобто титул Великого князя Київського приєднався до титулу польського короля. Ну, це нормальна була традиція того часу, так само було і в Московії, так само було і в Габсбурзькій монархії, і в інших країнах. Тобто королі тоді воювали за ці титули, за право називатися тим чи іншим князем. Але от саме після Острозьких у нас в традиції адміністративного правителя Київського князівства стається вакуум. Тобто київські воєводи залишаються, київських князів у нас більше немає. І їх немає аж до 1648 року.